Найсмачніший пп хлопковий чізкейк. Грецький йогурт, беремо жовтки, додаємо сюди е, муку рисову, додали сюди кукурузний крахмал, додали підсолоджувач будь-який за вашим смаком, змішали до однорідного стану. Білки, щепоточка солі і взбиваємо до такої плотної піни, без цукру. Можна, до речі, приготувати з цукром, якщо ви їсте цукор. Бито, додаємо тепер до основної маси. Все, готово. Дуже люблю, знаєте, пп рецепти не виходить. Е, дуже люблю пп рецепти за те, що вони швидкі. В цілому будь-який пп рецепт може бути звичайним рецептом. Додайте цукор замість підсолоджувача, додайте муку, звичайно, якщо ви хочете. Все це насправді можна замінити, поміняти вообще без питань і без проблем. Відправляємо у форму. В духовку або в мультипіч сто сімдесят п'ять градусів, хвилин тридцять-тридцять п'ять, в залежності від об'єму, який ви приготуєте. Все дуже просто. Поїхали. Так, наш пп чізкейк, по суті, готовий. Даємо йому вичахнути і будемо розрізати і смакувати. Дуже-дуже ніжно, досить таки смачно. Е, якщо ви хочете більш солодке, то додавайте більше підсолоджувачів, або ж можна, наприклад, додати мед, якщо ви таке їсте. А так виходить, звісно, дуже-дуже ніжно і дуже-дуже смачно.